Зараз від цього громісткого визначення волонтерства залишилось лише слово «добровільно». Волонтерів називають по-різному, але всі знають, що волонтер – це людина, що допомагає людям, які потребують допомоги вдома чи за кордоном. Волонтери працюють у школах, лікарнях, бібліотеках, таборах із біженцями. При захисті навколишнього середовища допомагають нашим військовим. У Європі після закінчення Першої світової війни з'явились люди, готові надавати допомогу постраждалим у війні. Саме у цей час були створені перші волонтерські організації. Це свято відзначається щорічно з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. По всьому світі нараховують близько сорока мільйонів волонтерів, що допомагають на безоплатній основі всім людям, які цього потребують. Волонтерство засновується на добровільності, співчутті, солідарності з потребами інших, а також глибокій повазі до всіх людей. Свій вільний час волонтери присвячують суспільним справам, беруть активну участь у різноманітних акціях, програмах соціальної взаємодопомоги, культурного просвітництва. Досить часто волонтери, ризикуючи своїм життям, беруть участь у ліквідації наслідків глобальних катастроф, природних катаклізмів чи інших надзвичайних ситуацій. дев'яте грудня – День боротьби з корупцією. Жодна з країн, жоден регіон, жодне суспільство не володіють імунітетом від корупції. Корупція – це багато різновидів хабарництва, незаконне привласнення товарів і послуг, призначених для суспільного споживання, кумівство, коли при прийомі на роботу перевагу віддають членам родини, надання впливу при виробленні законів і правил з метою отримання особистої вигоди. Жодна держава не є вільним від деякого рівня корупції. Відповідно до Конвенції ООН проти корупції та Конвенція Ради Європи про кримінальну відповідальність та корупцію. Корупція – це зловживання державною владою для одержання вигоди в особистих цілях, в цілях третіх осіб і груп, а також чисельні форми незаконного привласнення публічних коштів для приватного використання. десяте грудня – Міжнародний день захисту прав людини. Щорічно десятого грудня в світі відзначають Міжнародний день захисту прав людини. Ця дата була впроваджена Генеральною асамблеєю ООН у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на честь прийняття десятого грудня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Загальної декларації з прав людини. Декларація стала першим світовим документом, що сформулював положення про права людини.
Загальна декларація прав людини проголосила рівність всіх жителів планети перед законом. Людина, її життя і гідність, права та свободи визнано найвищою цінністю кожної держави. Проголошено, що всі люди рівні у своєму достоїнстві та правах. При цьому права та свободи людини є невідчужуваними та непорушними. Вони належать кожній людині від самого народження й протягом усього життя. Не залежать від волі держави, не дарують і не можуть бути скасовані. Будь-які угоди, спрямовані на обмеження прав людини, визначаються недійсними. Дорогі наші діти! Зараз наша країна і наш народ переживають складні часи. Більшість цивілізованих країн світу підтримують нашу боротьбу за свободу, незалежність, право жити в своїй країні, в суспільстві, де панує верховенство права. Ця кампанія спрямована на те, щоб застерегти кожного з вас від будь-яких форм насилля та захистити ваші права. Ви маєте знати, що, опинившись в ситуації ризику, ви завжди можете звернутися по допомогу та підтримку не тільки до батьків, правоохоронних органів, а й до своїх вчителів, класних керівників, співробітників соціально-психологічної служби школи. Будьте обережними і пильними. Бажаємо кожному з вас миру і злагоди.